Привіт усім, я Ніколь, це канал Second Shopping. На цьому каналі я намагаюся знайти та виловити цікаві знахідки у секонд-хендах України. Запрошую вас до перегляду. Також не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Сьогодні я завітала у магазин, завезення люксу було пару днів тому, покажу трохи згодом, яка ціна сьогодні люксового товару та товару на вагу. Спочатку підійшла я до полиць із взуттям, трошки його розібрали вже, показую, що залишилося. Я взагалі полюю на взуття спортивне, полюбляю комфортне, зручне, таке як кросівки. І також полюбляю літнє взуття, зручні сандалі. Високі підбори я не полюбляю, якщо невеличкий каблучок, то можливо, але я люблю відкритий носок навіть у туфлях. Це все взуття у люксі, на вагове я навіть забула подивитися. Подивилась трохи сумочки, це люкс Guess, невелика вона, тут у нас недовгий, бачите, ремінець під руку.
На люксі Холістер, чоловіча куртка легенька.
шістсот дев'яносто п'ять гривень за кілограм.
Пальто від Zara, це жіноче. Легенька курточка від Bench. Cross-Hatch, це гарний бренд, також легенька курточка. І це подвійна молнія. Бенетон, це дитяча куртка нова. River Island. п'ятдесят віскози, п'ятдесят льна, легенька, як жакетик від Zara. У нас також курточка тепла, так вельвет, а тут коротенький білий, біле хутро. Регата. Ну, от я регату не дуже полюбляю. І ейч енд ем, тридцять шостий розмір. Така куртка у вигляді жакету. Плотна. Від Кост вечірня сукня. Чорна маленька. сто відсотків віскоза, це у нас сукня для вагітних від Next. Квадратний виріз по горловині йде, і вона довга. Це нова від Бохо, шістнадцятий розмір, персиковий колір.
Така м'ятка, м'яка тканина, дев'яносто п'ять віскози, п'ять еластану. Тут з золотими такими смужками від Zara Knit в розмірі М, легенька. Тоже така довга, бачите, комбінували ці смужки. Знизу вони йдуть таке, як по діагоналі. Дивіться, яка дама гарна. Плаття літнє. На блакитному кольорі. Ось у неї які прикраси, брилянти, жемчуга. Бачите? Оверсайз. Це від Disney. Футболка в вісімнадцятому розмірі. За п'ять фунтів була. Не видно, на розпродаж не попала. Це, здається, дівчинка Бель. Якось так з мультику. Від Джордж. Поло Ральф Лорен. Це у нас сорочка гольф рожевого кольору. Чоловіча. Бачите, Елька, але вона якось для Ельки завелика, наче ікс ель. Від Дороті Перкінс плаття у зірочку. Колір під джинс такий темний. Зараз подивимося склад. Так, сто відсотків бавовна.
Консультації спеціалістів.
І все Лоран сорочка. Це у жіночому, на мене великий розмір. На ваговому товарі. Блідо-голуба. Таку юбку я ще не бачила. Таке закінчення плісіровки, дивіться. Незвично зроблено. Блищить ткань. Ось такий сарафанчик я приміряла. У мене є десь на примірки, знаєте, там самі давні а, зйомки. Точно такий був від Джордж, тільки те, це маленький розмір. Розмір на мене. Також на вагу це все. І зараз деякі речі відібрала на примірку. Так, це примірка вагового платтячку для тих, хто любить яскраве. Яскраві різнобарвні смужки. Міді довжина. Так, кармани. Ні, карманів нема. Розширене донизу. Таке літнє, райдужне, бачите, зістикували ці смужечки, все по кольору, все зробили на совість.
Цьому платі сподобався мені колір. Бірюзовий, темний, гарний. Фасон незвичний. От такий тут комірець. Плаття А-образної форми, я його завузила. І є поясок. Довжина за коліна. Фасончик не мій, а колір гарний, на жаль. Це примірка з люксу, бачите, нова абсолютно. Футболочка зебра принт. І от такі брючки. Розмір якраз мій. Завужені донизу вони. Тут прикрасили, бачите, горловинку камінцями. О, якось уже тут трохи відпало, це пришивається все. Зебра принт досить поширений останнім часом. Частенько він в мене є у примірках. Це верх у мене ваговий товар і низ люкс товар. Це, до речі, сто відсотків льон. Жакетик він абсолютно новий. Там є етикетка паперова, покажу. Можливо, зараз це фасончик не дуже модний, актуальний. Але бачите, як зробили. Закруглили, довший, довша спинка. І тут у нас так нашито ще воланчик. Симпатичний. Знаєте, так не як у всіх. Відрізняється від інших. Футболка у широку смужку, червоно-білу. Бачите, ну, тут більш бежеві, бежевий колір у низа, тому дуже яскраво для таких брюк. Не дуже пасує. Футболка завелика, мені її підвернуть прийшлося, вона довга. Бірка тут зрізана, не видно, чия це футболочка. Не видно виробника. Жакетик, бачите, написано чистий льон, pure linen, і отут додаткова пуговичка. Така велика. Лиш підкладка поліестер, на жаль. Червоного кольору джемпер, оце мені подобається більше. Однотонний і тут однотонний беж, гарне поєднання на прохолоду. Тут візерунок такий вибитий, тонка в'язка.
А це в нас з люксу. Це лляний від Zara жакетик. Прямий крій ровний. Такий розмір, бачите, на мене також завеликий. Широкі рукава. Зараз звіш, все, все поважу. А це моя футболка, до речі, льняна, вона від ейч енд ем, бо вона нова з етикетками взимку я купила. Якраз зараз те, що треба. Тоненька, легенька.
Ціна вагового товару сьогодні двісті дванадцять гривень за кілограм. А ваговий товар я зважила на одних вагах, люкс на інших. Ціна жакету із льна вісімдесят п'ять.
Коштувала тридцять фунтів, потім була знижка сімнадцять фунтів цієї футболки. Next, шістнадцятий розмір, джемпер. Від еф енд еф брючки.
А ось тут я порівняла ціну, якби джемпер був на вагу, або ось він у люксі.
Бачите, ще один принт зебра, це вже Pretty Little Thing, тоненька, легенька юбочка. Я собі подібну, до речі, купила, навіть не показувала ще в коричневому кольорі від Mango. Там буквально щось за десять гривень, навіть менше. Зараз цю зважимо сьогодні, скільки коштує. Це у нас люкс. Це п'ятдесят гривень. Ну, а я була там взагалі в останній день і купила собі юбку. Десь вставлю, покажу, можливо, в цьому відео. Який горошок атмосфер. шістнадцятий розмір. Це маєчка від New Look Body. Бежева з вишивкою. Це купальники суцільні, знову від Primark. Ну, це, до речі, дуже часто зустрічається. Можна новий бодік від Primark купити і на вазі. І куча, купа білизни різноманітної. Бачите, чоловічі плавки для плавання L розмір новенькі, ось одні. А ось які птахи. Мені птахи подобаються. Також маєчка. О, дивіться, який низ зроблений. Тоненьке мережево атмосфер, вісімнадцятий розмір. Так, всі люди розбіглися. Зараз хоч музика тут виключилась, поки реклама йде, бо музика тут валає дуже гучно. Неможливо взагалі щось знімати. Так, що тут у нас є? Сумочка на флягу похожа.
Така, дивіться. Або як замок, знаєте, такий амбарний. Так, якась накладка на телефон. Ось, дивіться, який цікавий великий гаманець. Оце яка сумочка. Ух ти, як вона розкладається. Ще такого не бачила навіть. Незвична. Якась лялька сидить у теплому вбранні. Нові пуговиці, набори гудзиків. Ось їх купа різноманітних. Бачите, по кольорам. Фунт двадцять дев'ять центів коштувала, це фунт п'ятдесят. Косметичка. Тут шарфик, носочки і капелюх.
Після секонду пішла у торговий центр, хотіла зробити примірку деяких речей у Вайкікі, але почалася повітряна тривога. Отже, перекроїла свої плани, дочекалася, коли більш-менш стало безпечно, і а, забігла у Аврору. Мені треба було купити деякі дрібнички. Подивилися, які є акції та новинки. Хочу я купити по акції, чекаю коврик для розкатування тіста, поки є там, ну, не той, що мені потрібний. Подивилася на контейнери сто дев'ять гривень, такі зручні. А потім, знаєте, я полюбляю ці годинники а, з піском. Сьогодні також акція шістдесят дев'ять гривень. Деякі підсвічники скляні, також, дивіться, цікаве кашпо, сорок чотири гривень. Написано, що це ведмедик, але я не бачу, щоб він схожий був на ведмедика, а більше на людину. Отакі а, календарі досить часто траплялися у секонді, зараз є у Аврорі. І оцей мені сподобався килимок для сушки посуду. тридцять чотири гривні, він там є різних кольорів, мені особисто сподобався білого кольору. Думаю, такий можна придбати ще. Проходила я біля полиць з іграшками, дивіться, які бульбашки мильні, які цікаві зараз роблять. Там гойдалка, отакий єдиноріжка. Це для дівчаток, для хлопців там <laughs> не дуже мені сподобалось. шістдесят чотири гривні коштує зараз. Ну, таке яскраве, цікаве, різних кольорів, а для хлопців там з таким черепом. Ну, це мені не сподобалось. Також шістдесят чотири гривні.
Оця іграшка мені сподобалась, тут у нас тваринки із Африки.
Я помилилася, юбку, яку я купила на вагу, була менше десяти гривень по вартості. Вона не від манго, а від монкі, такого шоколадного кольору.
Тканина приємна, вона схожа на атлас, але єдине дорікання є на те, що на панчохи прилипає, треба бризкати антистатиком. Із-за того, що я не попала у Вайкікі, ви знаєте, дома я опинилася швидше і почалася буря.
Зараз така буря здійснялася, аж машини сигналізацію повключали. Ой-ой-ой, боже, буря. Боже, як я встигла добігти взагалі все. Злива почалась така сильна. Впало дерево після бурі, прямо на машину. Тільки що ніхто хоч не йшов, це прямо під нашим під'їздом. Так от. Приїхали вже швиденько убирають, прибирають те дерево.
Дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. До наступної зустрічі. Всім пока!